І знову вітаю на своєму каналі. Вітаю, Миколаївщина. Ось хотів побалакати з вами, хто як, скажімо так, за боротьбу з мурахами на пасіці. Ну, звісно, мурахи це, скажімо так, корисна комашка, але е, так, багатенько дошкуляє бджолярам, залазить в гнізда, там турбуються бджілки. Та й в сотохранилище, хто не обробляє сіркою чи якось там чимось, якимись препаратами, вони теж там такі тропи, такі, не знаю, свавілля устраивать. В общем, користуюся, в общем, ну, вибрав такий для мене, підкреслюю, для мене саме дієвий засіб, бо пробував, як всі там, ну, кажуть, і корицею, і манну крупу там сипав, там ще радять там золою посипати, ну, там порушувати гнізда там мурашині. Але все, всім цим намагався користувати, але саме дієве виявилося. Ось він такий в хазяйственних магазинах продається, там, де там битова, побутова хімія, таке, не знаю. У нас ми беремо там на <laughs> сільському ринку, скажу, сільськогосподарському. Я їду до міста, бо ще в передмісті живу. <clears throat> Їду до міста, захожу на ринок і там біля входу там тітоньки торгують всякими там отрутами від крис, мишей, там тарганів. Отаке все. А зараз я вам покажу, чим. Ну, давайте вже перейдемо. Ось от таким. Тільки не звертайте увагу на назву. Ну, це коробочка така. Отакий шприц-гель. Ну, тут написано мурацит, ну це не реклама. Вони є різні. Я просто питаю, що там от тарганів і мурах. Вона, ну, я гадаю, що там склад їхній однаковий. <clears throat> Тільки дивіться, там не знаю. Я гадаю, що вони є різних виробників, що один такий, ну, скажімо, ну, рідина така, не знаю, майже як водичка така, то не годиться, такий, щоб був густий. От вибирайте той, що густий. Сразу спитайте у них. І я <clears throat> краплинки ставлю на подставки, де, де побачив мурашки. Ну, у мене на поддонах стоїть. От там біля отих от кубиків я там крапочки розставляю і бажано знайти гніздо. І я навіть не порушуючи, от там, де їхня там <laughs> норка, скажімо так. Отам туди, там поряд, там краплиночки, бджілки цим. Тут це як корм, мабуть, воно йому смачненько їм. Там не знаю.
<clears throat> І вони тягнуть до себе до гнізда мурашиного. Там може там лічинок годують, чи самі їдять. Ну, в общем, отруються вони. Оце на мене. Я перепробував багато засобів. Ну, може, там не знаю, хто, хто буде сперечатись, я не буду сперечатись. В общем, для мене це саме дієве. Оце шприц-гель. Беріть зразу великий, щоб був з запасом. Ну, ну і, звісно, на мою малесеньку пасічку, то мені вистачає. Там вони є різні за розміром, ну, об'ємом маю на увазі. Такі діла. Побалакайте з цією продавчинею чи продавцем. Купляйте, користуйтесь. Отакі от справи в нас. Все, ще раз гарного дня. Скоріше нам перемоги. До побачення.